Це було. Президенти були, які вони були, хороші, погані, але зустрічалися з підприємцями, слухали підприємців. Ви пам'ятаєте податковий майдан, коли хотіли ввести вже касові апарати і таке все інше. Виходили до підприємців, говорили з підприємцями. В цьому році, 30 вересня, проводилися парламентські слухання, на які з'їхалися 300 чоловік підприємців і представників підприємницьких громад з усієї України. З'їхалися в Верховну Раду, сподівалися на діалог з представниками влади. Знаєте, скільки прийшло депутатів? 8 чоловік. 8 чоловік. 300 чоловік підприємців і 8 чоловік депутатів. Там виказувались всі наші проблеми, виказувались пропозиції, тому що нам весь час закидають, що ви не хочете платити податки, ви не хочете касових апаратів, ви не хочете, щоб ми бачили, скільки ви заробляєте. А ми говорили, хлопці, 70% економіки в тіні. 70%. Чи може економіка 70% бути в тіні, якщо цього не захоче влада?